Доброго дня! Мене звати Олександра і ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо квасити капусту. Вже прийшла осінь, всі квасять і ми починаємо квасити. Для того нам потрібно капуста, морква, сіль, шатківниця і миска. Ще нам потрібен баняк, в якому ми будемо заквашувати капусту. Ну і якийсь тягар, щоб притискати, то пізніше я покажу. А нам ще потрібна така терка, що я тру корейську моркву, тому що я буду терти моркву на такій терці. Приступаємо до роботи. Розрізаємо капусту, видаляємо качан. Два з половиною кілограми капусти, то є дві головки. Отак я беру, то є два з половиною кілограми. Я даю одну моркву, одну таку велику моркву. І столову ложку солі, таку рівну столову ложку, не з гіркою, просто рівна ложка. Ми будемо квасити, а не пересолювати. Так, приступаємо до роботи. І тут прийшла мені допомога. Уявився Юрко. Як йому то виходить дуже гарно. Бачите, як я скоро перетру ту капусту, дивіться, який він задоволений. Скажи щось.
Що буду казав?
Як тобі терти капусту? Чи тобі подобається?
Невдачно зайшов.
Мені дуже пощастило, значить. Так. Отака в нас вийшла посічена капуста. Можна і ножом різати, не обов'язково шатківницею. Зараз я ще потру цю моркву. Одну морквину мені потрібно на ту кількість капусти. Два з половиною кілограми капусти мені потрібно одну морквину. Така вона буде. Така морквочка у нас вийшла. Забираю шатківницю, вона мені трохи заважає. Така у нас капуста вийшла. Капусту не трете і не мнете, просто перевертаєте легенько. Так, додаєте моркву.
Підставляємо миску. Даєте столову ложку солі рівно, більше не потрібно. І перемішуєте руками. Капусту акуратно перемішуєте. Не тиснете, не дусите. Перемішали. І зараз будемо викладати в ємкість, в якій вона буде кваситись. Вкладаю всю. Два з половиною кілограми тут є. І одна морквина. Столова ложка солі, рівна, без чубка. І легенько притискаємо. Я продовжую терти капусту два з половиною кілограми. Знову беру дві, дві головки капусти і одну морквину. Знову потру, перемішаю і покладу в баняк її. Трамбую легенько. І так, поки не наповню цю ємкість повністю. Так, Юрій мені знову потер дві капустини. Зараз я стру моркву. Перемішаю моркву знову. І так, поки в мене капуста не закінчиться. Так, даю сіль. Сіль має бути кам'яна, не йодована, кам'яна сіль. Приправи інші я не даю. Е, якщо є в інших рецептах, дають лавровий листок, чорний перець. Е, в капусті починається процес загнивання. Я вже пробувала. Такий варіант найкращий. Після того, як ви сквасите капусту, ви собі будете додавати перець, все, що вам подобається. І будете з цієї квашеної капусти готувати. Можна навіть давати солодкий перець. Все, що вам до вподоби.
Приминаю капусту. Ще один раз закладемо і можна буде відставляти. Доложуємо капусту доверху, не до самого кінця, щоб вона ще мала місце, як вона почне бродити. Так, зараз я притисну, покладу тягар якийсь і покладу якусь тарілку, щоб можна було притиснути тим тягарем. Вона через якийсь час пустить сік. Набрала трилітрову банку води і притисну, у мене буде тягар. Так вона буде стояти до завтра. Завтра я все познімаю. Практично в такий самий час знімлю все. То я показую, що я буду робити завтра. Знімлю. Візьму миску іншу і половину цієї капусти викладу. Просто розпушу знову її. Отак розпушу, щоб з неї вийшла гірч. Капуста має завжди гірч. Такий запах, щоб потім вам, вас не переслідував. Половину виберу капусти сюди знову на наступний день. І так вона в мене постоїть рівно годину. А цю, що, що до самого дна, переверну і спушу. Через годину часу, година часу пройшла, вона так постояла, але вся капуста аж до самого дна, ви розрухуєте її. Через годину часу я знову повторюю те саме, що робила сьогодні. Трамбовую, трамбувала, і тут також.
То вже буде сік відносно, досить багато соку буде, але мусить вийти гірч. Дехто проколює її, але все рівно то не ефективно проколювати, все рівно потім відчувається в капусті. І далі втрамбовуємо і ставимо вже на квашення, отак як я робила, тарілку даю, банку з водою. І ще вона в мене буде кваситися, кваситися в теплі чотири дні. Через чотири дні я перекладу в банку, трилітрові банки. Перекладеться, стільки буде капусти, і зверху буде закрита капуста соком, обов'язково. Капуста завжди має бути закрита соком. Якщо вам, допустимо, бракує соку, замало буде, ви можете перекип'ятити води холодної, перекип'ятили і долили собі кип'яченої холодної води. Накрили кришкою капроновою. Я пізніше покажу. Чотири дні тому я заквашувала капусту, подібно робила, все абсолютно робила так само, як, як сьогодні. І я буду розкладати вже ту, ту капусту в банки. Просто вона вже прокисла, вже готова. Чотири дні пройшло, неповне. Просто беру сухі банки і накладаю повністю тою капустою. Капуста є жовтувата, тому що є морква. Отак приблизно має бути натрамбовано в банку е, капуста. І має бути зверху сік. Бачите, як плаває. Капуста має бути постійно така от, плавати в соці, щоб вона не була суха. Треба контролювати, бо вона в якийсь період часу сік пропадає. Якщо ви, ви викладаєте капусту, залишається вам сік, просто перелийте собі якусь ємкість і потримайте його в холодильнику. І як вам потрібно буде, просто подоливаєте. А якщо не буде соку, то просто кип'ятите воду і доливаєте кип'ячену холодну воду. Закриваєте кришкою. Капусту ставите на піддон, тому що вона все рівно може пропускати. Десь може вона ще процес бродіння йти в будь-якому випадку. Якщо ви поставите в холодніше місце, процес бродіння припиниться. Якщо чуть-чуть тепліше, воно ще чуть-чуть може підброджувати. Піддон має бути постійно. Така у нас виходить капуста. Якщо вам сподобалося моє відео, дуже буду вдячна, якщо ви поставите мені лайк. І якщо підпишетеся на канал, буду дуже тішитися. Дякую, до побачення.